Привіт! Сьогодні швиденько добираємося з Варшави до Одеської області. Дешево, не так, як в Укрзалізниці. Це ми вже в аеропорту, проходимо паспортний контроль, пройшли, чекаємо вихід на гейт, йдемо до нашого літака і сідаємо на літак. Чого проводили паспортний контроль? Тому що ми летимо з Шенгену в не Шенген, тому і маємо його пройти. Виїжджаємо, вилітаємо, всього півтори годинки ми летимо, і вже в Кишиневі так всередині виглядає аеропорт. Так виглядає він ззовні. Після того нас підбирає завчасно заброньований трансфер і везе на кордон. Е, ніякого пішого переходу, тільки в машині все з водієм. На щастя, вони знають, де краще за все проходити кордон, щоб не стояти в черзі. Все, ввечері того ж дня ми з вами вже в Одеській області, на Чорному морі, кайфуємо, балдіємо, відпочиваємо. І витратили ми на це все квиточок до Молдови, до Кишиневу, це тисяча двісті гривень, і квиточок на трансфер в Одеську область також тисяча гривень. І зі зворотнім шляхом було так само.